Другі роковини трагедії у Краматорську. Чим швидше, тим краще. Україна готова погодитись на кредитну позику від США. Великобританія та Франція закликали союзників посилити допомогу Україні. Україна готова погодитись на кредитні гроші від Сполучених Штатів. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, Україні потрібна допомога США чим швидше, тим краще.
Що стосується американської допомоги, то вона ще раз, на жаль, підкреслю, на жаль, але
Таке компромісне рішення, на думку політолога Ігоря Чаленка, пришвидшить виділення Україні фінансування.
Ці параметри будуть не гіршими за те, як нам виділяє, наприклад, Європейський Союз підтримку. Для прикладу, програма Ukraine Facility 33 із 50 мільярдів євро – це теж кредитні кошти. Відповідно, ми маємо розуміти, що, по-перше, буде відстрочка щодо оплати загалом і тіла кредиту, і зрозуміло, що вона може надаватися на вкрай низький відсоток. Мова йтиме лише про те, що чи взагалі Україна буде здатна віддавати відповідний кредит в майбутньому. Ну, очевидно, що буде здатна, бо якщо таке рішення буде прийнято з боку Конгресу Сполучених Штатів Америки, відповідно, це рішення і покаже впевненість Вашингтону у майбутньому нашої держави.
Умови повернення кредитної позики будуть цілком прийнятними.
На кону стоїть довіра всього світу до Сполучених Штатів, до їхньої зовнішньої політики. Тому це важливо не тільки для України, це важливо для безпеки Європи, для безпеки всього світу і для самих Сполучених Штатів. Я сподіваюся, що це усвідомлює, ну, скажімо так, переважна більшість конгресменів. Але, на жаль, є деякі політики в Палаті представників, які, можливо, це і усвідомлюють, але ставлять свої внутрішньополітичні інтереси вище, ніж національні інтереси Сполучених Штатів.
Україна має перемогти. Міністри закордонних справ Великобританії Девід Кемерон та Франції Стефан Сежурне зробили спільну заяву, де закликали інші держави підтримати Україну в її війні проти Росії.
Вторгнення? Чи це непорозуміння через Майдан? Що відбувається?
Вони попередили про ціну відмови від підтримки Києва, наголосивши, що поразка України означатиме поразку Заходу. Зокрема, напередодні свого візиту до Вашингтона керівники зовнішньополітичних відомств Британії та Франції звернулися до спікера Палати представників США Майка Джонсона знайти спосіб для схвалення Конгресом пакета військової допомоги на суму 60 мільярдів доларів.
Нам обом абсолютно ясно, Україна має виграти цю війну. Якщо Україна програє, ми всі програємо. Ціна нездатності підтримати Україну зараз буде набагато вищою, ніж ціна відсічі Путіну. Ми маємо зробити ще більше, щоб перемогти Росію. Світ спостерігає за нами і засудить нас, якщо ми зазнаємо невдачі.
Міністри Франції та Великобританії заявили, що підтвердять непохитну підтримку України на саміті Європейського політичного співтовариства, який пройде в Німеччині, а також зобов'язуються забезпечити продуктивний саміт НАТО у Вашингтоні цього літа.
Другі роковини трагедії у Краматорську. 8 квітня 2022 року росіяни вдарили ракетою по залізничному вокзалу міста. На той час станція була головним евакуаційним хабом Донеччини, де тисячі людей чекали на від'їзд у безпечні регіони. Внаслідок влучання ракети загинуло понад 60 осіб, понад сотні зазнали поранень. Військові злочини Росії проти мирного населення України обов'язково ляжуть в доказову базу свідчень проти Росії у міжнародних судах, адже вони не мають терміну давності, кажуть народні депутати.
Є вчинки, які не мають прощення, є злочини, які не мають терміну давності. Черговий страшний епізод антології російських воєнних злочинів. Кремлівське зло натисло на кнопку і відправило кількатонну касетну ракету на вокзал. У цей момент майже 4 тисячі людей чекали на евакуаційні потяги. На пероні були здебільшого жінки та діти. Хрестоматійне зло. Зло, яке має бути покараним.
Це буде одним із розглядів у Міжнародному кримінальному суді цей злочин. Дуже багато Росія робить під чужим прапором різних операцій, як вони там називають, вбиваючи наших цивільних людей і дітей, як ми бачимо. Тому, ну, що тут можна говорити? Цей злочин – це яскрава демонстрація, що ми воюємо з недодержавою, з якимись варварами.